Фантасмагорія, в принципі, буде, але не фантасмагорична. Виховують гарних дівчаток з 5 класу по 12 для чоловіків. І там починається весело, середина жахлива. Я знаю, яке хочу відчуття викликати в читача солодкавої нудоти від того, як це відбувається, і потім, звичайно, довести до руйнування цих міфів у стосунках. Я поясню, чому я це почала робити. Я кілька років, да, я, в принципі, вже років 20, по-перше, працювала в цій сфері і 3 роки відповідала на запитання жінок і дівчат в журналі «З тобою». Вони пачками присилали питання, мені відбирали 4 запитання, і я на них відповідала. І <laughs> бачачи перед собою сучасних, класнючих, розумних дівчат, спідниць, ну так, знаєте, дивитися як картину, і коли я читаю ці запитання, я почала братися за голову. Я думаю, це ж в них, от тих сміливих, гарних, які роблять хороших, це в них в головах виникають такі запитання досі. От в 70 років, як виникли ці запитання, так вони досі в нас існують. От я хоч хочу от цю фантасмагорію, але це буде фантасмагорія повна про дівчат в цьому ліцеї, там буде і детектив, і хлопець, і система цього ліцею, і статут цього ліцею, в якому 10 пунктів. Вдячність, мовчання, терпіння, ну і 10 оцих тих, що нам казали, що це треба. Це не буде феміністична книга, до речі, я не феміністка. Оце щодо планів. І якщо хочете, я можу уривок невеличкий почитати.
Можна запитання, будь ласка?
Да, будь ласка, можна.